Вам сети. Що там мене ко мне говорить? Так. Зараз я взломаю Windows. Ах. Skibidi yes, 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 skibidi yes, yes, yes. Боже, люди, люди, їх мільярди, а у меня ноль переглядів. Їх мільярди, їх мільярди, а у мене ноль переглядів. Їх мільярди, їх мільярди, і в мене ноль людей. Чого? Їх вісім мільярдів, но у меня ноль переглядів. Трансформер. Все. Наконец-то. Я собрал все. Все, два, один, один. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вы не можете. Вы не можете покинуть компанию. Я то я установила эту компанию. Я. Чого? Людей вісім мільярдів, а у мене один перегляд. Що за прикол? У мене опять ноль переглядів, офигеть. І почти дев'ять мільярдів. А у мене людей ноль. Алло! Подписчики, ви просну... ну, просипайтесь, я вас жду. О, боже. Ай.
Вадим играет в Т. Привет, привет. Вадим. Куда мене мої шістсот сорок шість под- шістсот сорок п'ять подписчиков ділись, думаєш? У мене шістсот сорок п'ять подписчиков, а ти ди- дивишся мій трансляцію, не понял. Блін, у мене питання, а коли в мене буде... Ху, Вадим, скоро, якщо раптом, якщо ти... Скоро можна буде модератором тільки за гроші, поняла, ставить, а ти мені успів зробити так, що ти тепер модератор, а я не можу тебе перевести. Ой, йо, Вадим, ти мене лякаєш. <gasps> Хто хоче взяти пасхалку? Сделай пасхалочку. Ой. <laughs> Прыгаем, Вадим, прыгаем мы с тобой. Вадим. Прыгай, Вадим, все еще не прыгаешь. Будем разом прыгать. Прискок, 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 прискок. Тільки без ноги, можна сказати, а скелетик. Прискок. Вадим, прыгай. Не крутись, прыгай. Отак. Блаки-плаки или на балдаки. Дун-дун-дун-дун. А як мені включити мою емоцію, щоб я міг так делать мегаджен? Уф, мега. Блін, який він? Ти не повіриш, що я сі- сьогодні я вибив случайно, дивись, по приколу відкриваю. Ти вже космік? Да, ти вже бачив його. Я вибив случайно асасіна на цього легендарку. А ось сюди я вибив снайпера. Все, я затрейдив. Космік м- мовчи, понятно? Падей. Я вибив теж соло. Угу. Я наконец-то навчився в катку попадать. Вадим, куда йдем? Або будемо комп'ютера. Мгм. Дивись, Вадим, якщо ти хочеш в конкурсі ро- участвувати? Якщо да, дивись, тобі розкажу, як його виграти. Ти должен перше. Па- А розіграш я тобі скажу на що? На міфіка. Ой-ой-ой, спасибо, Вадим. А їх три, мені надо. Один надо. Мгм. Вадим, зараз забираем последний мой подарок. Ждем сорок секунд. И мы откроем это. What the fuck, Дженкер Дженк. Привет. Аля... Ілля Дра, привет, привет. А ми тут з Вадимом денсим. Денс, денс. Якщо ти раптом у мене в друзях, Вадим, от ти Ілля Драп в мене в друзях. Я не знаю, як це возможно. Ми вже бачились. Або ти Все, тринадцять секунд. Заходь до нас, будемо відкривати випаде міф.
Мгм. Здесь миф, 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 пожалуйста, мифик, мифик, мифик. Якщо випаде Годлі, я спрыгну з крыши. Без шуток прыгну. У мене, конечно, немає високої крыши. Готові? Раз, два, три. Полетів. Міфік не випав. Випав міфік! Випав міфік! Випав міфік! Та! Мені міфік! А, просто! А! Я... А! Міф! Да, ну що, да, просто да! Я в афиге! Я не ожидав такого! Не ожидав, ви понімаєте? Такого не ожидав. Парни, у мене, походу, серце зупинилось. П. П. Ой. П. Парни, а я в конкретному в афиге. Блін, що ще сьогодні, сьогодні Годлі кейса випаде. Годлі. Пук. Він же така імба, блін, вона же така імба. Блін, пацани, що мені убрати? Я в афиге, мені міф випав. Міфік. Конкретно в афиге. Пошліть. Якщо Годлі випаде, я в афиге. Я там в афиге. Ой, ой-ой-ой, може випасти. Открываем. И, и, ну, давай новая лего. Блин, випали леги. Я в офиге, конечно, но мені так фартануло. Лего новая. Подожди, мені лего випало? А, у мене є лего. Я би можу одну дати катку. Ти вже зайшов, блін, я так навчився, дивись. Просто заходиш в якесь друге приложення, в тебе. Ой, подожди. Подожди. Ой, подожди, подожди. Подожди, стой, стой, не отклоняй трейдер. Я підождам щось. Та лего, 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 зайва моя. Блін, це воно асасінова. А ви бачите мою легу? Скажіть, будь ласка. Куди вона? Ой, у мене до сих пор це легендар. Фух, я віддам ученому безплатно. Він мені вже є у мене. Я вже катку можу зайти? Дивись. Блін, хто мені обміняє дві леги на кость? Ой, спасибо. Опять завдання випав. Подожди, завдання. Просто два к безплатно. Я в вповнив, що. Яку катку йдем? Я обираю з цього годлі, тому що будемо протестити цього нового годлі. Давайте пойдемо сюди. Пошли сюди, пошли сюди. І ждем, ждем. Треба рандомне приложення явно запускаємо. Ти зможеш продержатися пару секунд без мене, хорошо?
Ем, я весь мокрий. Мені випав міфік. Эй, давай, Google, работай, Google. Давно ти, я дивлюсь не Талія Товарів, Скібі Товарів, я дивлюсь. Якщо у вас така сама проблемка, дивіться, заходимо в Google, покажи нік. Я вже показував, ти у мене в друзях. Якщо ще раз показати, хорошо, зараз там в Google появиться, побачиш. Я фанат танків, якщо раптом. Ось це мій нік, Roblox, ось бачите? Ти у мене в друзях, якщо раптом. Я в афігі, що... Угу. Ти зах... Алло! Roblox, загружайся. Десь покажу даже. Ваша трансляція мене вчора закрилась, тому що було проблемки. Алло! Алло, девочка Wednesday с последней парты, и она упала на парту. Девочка Wednesday с последней парты. Как это так красиво! Хто хоче прикол? Заходимо на мой YouTube канал. YouTube я сказав, бігом пригрузился. Антон. Опа, все, пошло, пошло, поехало. <laughs> Що це було тільки що? Я, я вже тобою майже бачилась. Ой-ой. Вадим, будь акуратний. Я в закулісі, я опять впав. А який ти режим вибрав, в мене питання? А! Я просто впаду під карту. Я нічого не можу зробити, алло, це нормально? Може один поки поставити, я зараз походу раз. Помогите, я не можу нікого поставити. Ой, бля. Ой, блін. Я реально нікого не можу прикол поставити. Що за приколи? А я можу, интересно, escape вибрати? Взять? Йо, реально, в чому прикол? О, могу поставити цього. Ой, не можу поставити. Імбовий, просто дуже мега імбовка. Він сразу в начале вже в нуль шість. А будемо грати так, що на максималках сложненько. Просто. А, ви це бачили, що це тільки що було?
Гок. Ой. Ага. <laughs> Мій дум зараз такий. Я кайфую, я кайфую, я, мене ніхто не трогає. Мо я кайфую, боже. Як мені провірити Астро, якщо я навіть не знаю, як він у мене знаходиться? Опа, Титан камерамен. Подожди. Ось він, ось він, ось. М. Та блін. Я тільки знайшов новий спосіб, і мене вирішила ігра показати новий подарок. <laughs> Лагання. Блін. Готові? Ставлю через раз, два, три. Месі. Пошло, поехало. Ой-ой, ой-ой-ой, вина. Буде інтересно, як ви ти думаєш, буде уєшкою або ні? Коли я провірю його до кінця. У нього десятий левел якийсь відкриється спосіб імбовка. Макат поко. Нет! Тун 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 тун. Расстрелять, расстрелять, расстрелять. Молодец. Я тобі дам легу. Харефіо, спасибо. У мене питання, а в тебе є хайпер? Или адрап? Есть хайпер? Я тобі дам легу. Или адрап, у тебе есть? Магад похор. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, у нас плохие дела. Эх. Плохое дело, плохое дело. Ой-ой, ти реально справляєшся з... Боже, це імбовий міфік просто. Він ще асистін, а з цим... Титан спікер. А... А Титан камермен тобі думаєш, уб'є, якщо ти йому підійдеш? Як він думаєте? А буду забирать. Збирать. Нет, а буду збирать. Хорошо. Я просто тобі готов дати годи за хайпера. Просто ходика. Двох годлів за хайпера, согласний будеш? Ой-ой-ой-ой, блін, я зараз на косміка накуплю і потім покажу тому. Ви як думаєте, що буде? Таке? Дай вже голди. Чуть-чуть хотя бы немножко. Пожалуйста, дай голды, бро. Пожалуйста. Скіпаємо, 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 нічого страшного не буде. Астро просто зараз їх покусає тут же задницю. Астро, гризти. Пас, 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 молодець, пасай. Дивіться, який злий, злий Астро, дивіться, який злий Астро. Тобі кажу, ти розстріляй, розстрілять, кажу, розстрілять. Все, все, капець, кибідіста, кибідіста, ти зря сюди прийшов. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. А хто зараз здох за пару мілісекунд? Не ти? Не ти, ти боягуз? Ні, ти хорош. Хорошо, ти хороший. Я хороший, я хороший, я хороший. А у мене тут міфік. Бро, у мене тут ас, хайпер. Ой. Ти де райпер? Ти де хайпер? Да, ти де хайпер, якщо правильно ти. А може тебе реп ти співаєш, да, репер? Ну, молодець за реп.
Боже, як це easy проходить. Я хороший, я хороший, я хороший. Я чмо, я чмо, я чмо. Хто це помне? Я хороший, я хороший, я чмо. Ви поняв. Я чмо, я чмо, я чмо. Под- Подписчики, а хто я, скажіть, для вас? Просто хто я для вас? Ютубер або якийсь тупой чел? Ілля Драб. Ілля Драб, ти со мною, надіюсь. М, Зараз я прийду. Расстрелять! Расстрелять! А що, буде? У мене понятно, за ряд. Окей, чат. Oh my God. Спасибо, я знаю, я зараз ще його прокачаю. Просто він імбовий, скажіть, такий. Я продав Астру Годлін, хайпера, но не забросив. Годлін і хайпера в те давно не забросив. А що ти його Ілля Абдра продав? Якщо ти хайпера дав за Годлі в Skibidi Tower Defense, це мало, я його хайпера цього міняв на косміка. Просто якось неудобно грати, конечно, так. Я же не черепаха ніндзя, блін. Ти понимаєш, що ми easy про... зараз цим. Просто зараз безплатно пройдемо легенько і все. Йоп. Мою я підпригнула таку. Все максимально монет. Все, нормакс. Зараз прокачай. Пауч. Блин, я надеюсь, я на ауешку буду, потому что мне ауешный надо. Ай, понятно, він просто зараз не дасть скібідістам даже виходить під ніс скібіді, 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 скібіді. Скібіді, скібіді. Зі мною вже, я... Зо мною вже би пройшли. А без тебе ми би пройшли? Міфік тут не поможе. Ти понимаєш, міфіки тільки для створення і для медіума. Тут неможливо пройти. Оф. Все, це капець. Расстрілять. Я ще з автоскіпом легенько проходжу, то easy просто якось. Боже, боже. Блін, а Ва- Вадима теж не треба осуждати, він просто тут теж грати хоче, навчитися. Я теж починаю як нубара, нульова. Ну ні, зараз я вже як профік. Так грати. А що ви скажете, ти, блін, не профік, ти тільки учився теж. Блін, я би я скіп легко би пройшов.
Insane? Бро, Nightmare це у Skibidi Tower Def... Ой, Теля Tower Defense, а а Insane це у Skibidi Tower Defense. Враз стрілять. У мене питання, що це за способка у нього така? ПРСТ! Сколько? Ты офигела? Муха, блин, села на нос. Все. Просто. Та вона мені глаза лізе, помогите, на мене муха більше накинулась. Думаєте, якщо я уберу це все? Боже, секретний агент Ізі, наверное, всіх виграє. Не нажимай, стоп, не нажимай. Блін, я ніяк не можу подивитися. У нього Д П С, якщо зараз прям дивлюсь правильно, тридцять тисяч. А должно бути, може, даже більше тридцяти шести. Блін, мені муха в рот залітала. Це нормально кнопка? Я знаю, я знаю, я вже нею пользувався. Вона крутиться. Уї! Угу. Тихо. Ні, убивай! Блін, я походу все, це как Розстріляй, розстріляй. Скібідістів більше в живих не було, на жаль. Пук. Я, та я теж знаю. <laughs> Я вже. Я знаю, що він буде крутитися як супермен, боже. Ми почти вже війну площу війну з скібідістами. Боже, боже, боже. Що так скучно? десять минут, і це все просто для ігри одної, офигеть. Астро побіг. Астро, Астро. Ти не боїшся секретно? Астро боїться всіх. Астро, бойся секретного агента. Не хай! <laughs> Скибидист агент, скибидист камерамен. Астро. Блін. А ви розумієте, що мені перший раз випадає міфік з кейса? Я на один на стрімі. Поздравляю, бро. Господи. Мені даже сумно, як то я опять один. Только с тобой. What the fuck, Джек, Джек? Пора использовать, наверное. Ой, йоу, чё ну мы вбили уже? Офигеть. Мені использовать? Использую через раз, два, три. Пользуемся! Такі. Він здох. Е, учений, учений, а куди ми побігли? Учо... Нафігел? Ви бачите, який зей. Тут скільки цих агентів іде, то я вже їх привик до них даже зустрічати готов себе. <laughs> Йо, ми вже пройшли. Лобі, лобі, ну, лобі, лобі. Я не хочу.
Блін, я, я вчора шукаю косміка, знаєш якого? Апгрейд комп'ютера. Зараз я прийду, парні. Подписчики, пока у мене временно трансляция закончилась. О, Сликс. О, хорош. Давай, що ти яку мені легу хотів дати. Я ух- зараз виходжу з трансляції. Зараз. Всем пока, спасибо за перегляд. Всем до побачення. З вами був Тарас Шевченко.